Піратів. Принц Гула. Розділ третій. Гнів Біла. Ліс ставав дедалі густішим. Марі доводилося користуватися шаблею, щоб прокладати собі дорогу у чагарниках. На їхні голови повсякчас загрожували впасти плоди какао. Після страшного, незрозумілого вигуку, через який усі пташки знялися й полетіли, запанувала тиша. «Мені це не подобається», – прошепотіла Марі, повернувшись до Віллі. «У мене складалося враження, що я прямую до печери огидного створіння». Віллі голосно зітхнув. Позаду них сопіла Габріела. Вона підняла поділ сукні, щоб не забруднити, а сеньора Валентина краєм ока спостерігала за дівчиною. Гувернантка не припиняла зітхати. Раптом вони почули дивну музику. Марі й Томас відреагували миттєво. Вони знали цей мотив. Це дуже давня мелодія, яку зазвичай насвистували старі моряки. Їхній дідусь, Великий Джон, який був відомим піратом, часто наспівував її. Навіть месьє Муді відреагував: «Грррр, знайома мелодія!» Заспокоєні цим знайомим мотивом, діти прискорили крок і незабаром опинились у таборі. На землі було розкидано діряві бочки, напіврозбиті старі дерев'яні меблі, кілька порожніх пляшок з-під рому і багато уламків дощечок. Раптом плід какао впав просто на голову Томаса. «Ой, хто це кидається?» – запитав хлопець, знявши свій трикутний капелюх. «Це я, банда молюсків». Діти підняли голови й помітили дивну халабуду, облаштовану високо на дереві. Там сидів недбало вдягнений старий пірат. Чоловік мав дірчасту шляпу, полатаний одяг і розпаровані чоботи. Пірат, лаючись, схопив ще один плід какао і кинув його униз. Діти впізнали незрозумілі вигуки, що змусили розлетітися птахів. Віллі помітив шрам на щоці старого. Хлопчик був упевнений, що це пірат Біл Балафре. Цей е, здогад підтвердив наступні слова, що прокричав пірат. «Ви у мене вкрали драбину. Як мені зараз спуститись? А мій ліхтар? Де мій ліхтар? Я вас зараз порубаю на шматки своєю шаблею, даю слово Біла Балафре!» Мері вельми не сподобались такі звинувачення, адже діти ні в чому не завинили. «Я вас попрошу розмовляти з нами люб'язно. Ми не крали ані вашої драбини, ані ліхтаря. Ми шукаємо Естебана». І «Це ми побачимо», – заволав пірат. «Але про що мова? У Біла Балафри більше немає драбини, щоб спуститися». Марі дала знак своїм товаришам іти за нею. Біл Балафре був занадто сердитим, щоб слідкуватися, тому краще швидше залишити це місце.
Трохи віддалившись від Біла, діти зупинилися. Вони так поспішали, що захекались. Саме тоді Габріела помітила у високій траві добре відомий їй предмет – ліхтар Естебана. Ось доказ, що він проходив тут, промовив Томас, наслідуючи детектива. Дякую, доне Жуане, сказала Марі. Але ми вже зрозуміли. Віллі підібрав ліхтар і уважно оглянув його. Подивіться, він зламаний. Естебан, напевно, опинився у темряві, саме тому він позичив ліхтар Біла Булафри перед тим, як залишити свій тут. Сеньора Валентина схрестила руки на грудях. Що він один однісінький робив просто посеред цього лісу у цілковитій темряві? Незабаром дізнаємося, таємничо прошепотів Томас.